Друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Це черговий випуск боксерських новин. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь, а в коментарях пропоную обговорити можливий бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Спортивний журналіст Марк Крігель розповів, що поєдинок між Усиком та Ф'юрі відбудеться 100%. Марк розповідає, що спілкувався з Бобом Арумом і той йому підтвердив, що організація поєдинку триває. Та вже було вирішено питання стосовно гонорарів боксерів. В цьому випадку гонорар буде розділено порівну 50 на 50. Дуже мало ймовірно, що поєдинок відбудеться у Саудівській Аравії в грудні. Ймовірна дата зараз – це лютий, період Суперболу, можливо, тижнем пізніше. Скоріш за все, це буде Близький Схід, але розглядаються і інші варіанти. Не забувайте про Абу-Дабі, Катар або навіть Велику Британію, але не слухайте розмови про Вемблі. Буде зима, необхідно берегти бійців. Це буде крита арена на 80 тисяч людей в Кардіфі, якщо бій відбудеться у Великій Британії. Ось такі подробиці організації поєдинку від журналіста ESPN Марка Крігеля. А тим часом легендарний Андре Ворд поділився думкою про цей суперпоєдинок. Хто переможе? Знаєте, ми вже багато років як зрозуміли, що хороший великий боєць переможе хорошого маленького бійця. Тому, думаю, саме в цьому випадку буде все так само. Так, в жодному разі не можна списувати Усика з рахунків, але все ж таки Ф'юрі – це вам не Ентоні Джошуа. Він має не тільки аматорський досвід, а й перевагу в антропометрії, яку він вміє використовувати. Він уміє боксувати, а тепер ще й навчився випускати на волю того бійцівського пса, що живе в нього всередині. Ми бачили, як він піднімався на ноги після пропущених ударів від Деонтея Уайлдера. Ми бачили, як він тримав удари, які б знесли з ніг абсолютну більшість супертяжів. Він завжди знаходить шлях до перемоги. У мене мурашки по шкірі від слів Усика, який заявив, що хоче боксувати з Ф'юрі, бо в того є титул, який не вистачає Усику для повної колекції, а інші поєдинки його взагалі не цікавлять. Так само і Ф'юрі, вони обоє хочуть цього бою, все це нагадує старі добрі часи. Це як у 90-х або на початку 2000-х. Що мене найбільше інтригує в цьому поєдинку, це майстерність обох боксерів та їхня різниця в антропометрії. Я думаю, що Усик може перемогти Ф'юрі. Я взагалі вважаю Олександра найкращим важковаговиком, який виступає на сьогоднішній день. Мені взагалі здається, що Ф'юрі намагається копіювати Усика, і він робить в цьому серйозні процвітання. Але коли ти б'єшся з повільними боксерами, то це зовсім інший бокс. Я вважаю, що все те, що Ф'юрі робить в плані боксу, на сьогоднішній день Усик може зробити набагато краще. А ось колишній чемпіон світу Шон Портер більше хоче бачити поєдинок між Олександром Усиком та Деонтеєм Вайлдером.
Про це він розповів в одному зі своїх останніх інтерв'ю та поділився своїми думками стосовно можливого поєдинку Усика та Ф'юрі. Усик Уайлдер – це бій, який я дійсно хочу побачити. Вірите мені чи ні, але я хочу побачити його більше, ніж бій Усика проти Ф'юрі. Коли ми говоримо про бій Усика і Ф'юрі, це найкращий поєдинок, який ми можемо провести у надважкій вазі. Але з точки зору нервової напруги для глядачів, це Усик Уайлдер однозначно. Усик зробив собі ім'я у надважкій вазі, а стосовно поєдинку проти Ф'юрі, я не думаю, що ми його побачимо. Але все ж таки, якщо цей бій відбудеться, я віддам перевагу Тайсону Ф'юрі. Егіс Клімас, менеджер колишнього чемпіона Василя Ломаченка, задоволений, що саме Джемейн Ортіс буде наступним суперником Василя 29 жовтня. Це хороший бій для Ломаченка. Саме тому ми любимо цих хлопців – Ломаченка, Усика. Ми ніколи не говоримо про легкі поєдинки, а завжди хочемо отримати великі виклики. Хочемо, щоб фанатам ніколи не було нудно. Український боксер надважкої ваги Віктор Вихрист після тривалої паузи, пов'язаної з війною в Україні, повернувся до рингу та здобув свою ювілейну 10-ту перемогу. 27 вересня в Німеччині Віктор Вихрист здолав всім відомого американця Кевіна Джонсона, який нещодавно поступився ще одному українцю Ігорю Шевадзуцькому. Цей бій тривав усі 8 раундів та завершився перемогою Віктора Вихриста одноголосним рішенням суддів.